В Охтирці працівники поліції затримали чоловіка, який вбив свого товариша. Напередодні у нічний час до Охтирського районного відділу поліції надійшло повідомлення про ножове поранення. Правоохоронці, які прибули на місце події, встановили, що ввечері 27-річний місцевий житель прийшов у гості до свого 25-річного товариша та його співмешканки. Під час спільного розпиття алкоголю між чоловіками виник конфлікт, в ході якого зловмисник, вичерпавши словесні аргументи, взяв до рук ножа та наніс декілька ударів в грудну клітину своєму другові.
Вибігає з кухні, весь в крові, кров бризгає фонтаном. Він мені каже: я визиваю скору, і падає на пол.
Ножові поранення виявились смертельними для потерпілого.
Працівники поліції затримали зловмисника в процесуальному порядку. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Досудове розслідування триває.
За вбивство товариша чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.